Дав йому на серце те, що треба церкві сказати. І е, вчора е, я був е, в гостях там одного брата, провідували, спілкувалися. І у нього на, на стіні я побачив таку невеличку табличку, яку е, я собі сфотографував. Е, і ця табличка, вона мала деякі такі цікаві слова. І це відомі слова, які повторюють ті люди, які, знаєте, позбавляються, наприклад, залежності якоїсь. <clears throat> Наприклад, люди, які були залежні від алкоголю або наркотиків, і вони вже, знаєте, в своєму житті багато чого наробили, багато чого втратили, і дещо вже не можна змінити, а дещо можна змінити, так? І вони повторюють оці слова, коли збираються групою. Я чув це колись навіть і в фільмі, я потім згадав. От. І ці слова, автор цих слів, ну, я знайшов, що їх перша людина, яка вимовила, це був Райнхольд Нібур. <clears throat> Вибачте. Він був християнським теологом, і він сказав такі слова, розмірковуючи про Бога, про сутність речей, про те, що як ми живемо, як нам треба жити, що робить Бог в своїй суверенності, а що повинні робити ми. І він сказав такі слова. Боже, дай нам благодать зі спокоєм приймати те, що не може бути змінене, мужність змінювати те, що має бути змінене, і мудрість розрізняти одне від іншого. Я думаю, що дехто з вас, можливо, чув ці слова, я ще раз повторю їх. <clears throat> Боже, дай нам благодать зі спокоєм приймати те, що не може бути змінене, да? Щоб ми от могли смиренно, зі спокоєм прийняти те, що, те, що є, те, що ми не можемо змінити. Мужність змінювати те, що має бути змінене. І мудрість розрізняти одне від іншого. Дуже цікаві такі слова, які говорять про те, як нам треба, які стосунки нам треба мати з Богом. Наскільки нам важливо розуміти Божу волю, щоб бачити, до чого Він нас закликає, щоб ми робили, а де ми бачили, де ми не можемо нічого змінити, тому що це Його суверенна воля. І просто смиренно прийняти так, як є. Друзі мої, ми сьогодні дуже багато говоримо про віру, і також текст, який, яким би я хотів поділитися з вами.